шістдесят років. Середній вік туриста, е, який ми зараз бачимо, відпочивають тут. Тут відпочивають. Приблизно десь вісімдесят відсотків це люди за шістдесят років. Для чого я записую це відео? Для відео це записую для тих людей, збережете потім його в збережених, яким ще до війни я ходив активно розповідав про накопичувальне страхування життя за двадцять тисяч гривень у рік. Ну, зараз уже десь сорок-п'ятдесят потрібно відкладати. До чого я? Що ті, хто мене культурно посилали, а хтось не культурно, то оце, що ви втратили. Я вам так, такий трохи акцент. Ви втратили е, такий європейський відпочинок у своїх шістдесят плюс років. Це все вам просто коштувало від двадцяти тисяч гривень в рік. Це від тридцяти гривень у день. Так що задумайтеся. Ні, ви задума... Ні, ви зараз не задумаєтеся. Ви задумаєтеся, коли вам буде шістдесят плюс. Тоді ви згадаєте того Мельника Олександра, це ж він мені порозповідав про якесь накопичувальне страхування життя. А я й морозилася і не брала від його трубки, бо це ж було дорого. Отак ви згадаєте. Але це буде через тридцять років.